Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення. триста п'ятдесят L знову є в наявності. Шифенг, всім відомий. Є такий завод Шифенг. тридцять п'ять кінських сил, задній привод. L – це означає високі колеса. Задні колеса в нього йдуть дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні противовеси стоять, передні у нас йдуть шість на чотирнадцять ялинка. Мотор ес еф сто вісімдесят вісім, коробка у нас три плюс один, три понижені, три повишені. Радіатор збоку, це має значення в ціні на трактор. Трьохточна навіска, вал відбору потужності на п'ятсот сорок кінських сил. Прицепне, чотири ременя, заводиться на ключу. Чомусь дотепер багато питаються, як заводиться. Ключиком завели, поїхали. Е, трактор на сьогоднішній день коштує три тисячі дев'ятсот доларів. Хороша ціна, два роки гарантії, тридцять п'ять кінських сил, не розводняк, реальних тридцять п'ять кінських сил, бо зараз багато пишуть. Там двадцять п'ять, а на самом деле вісімнадцять, а тут тридцять п'ять кінських сил. Високий, з хорошим кліренсом. А, і до речі, в цій моделі у нас є блокування задніх коліс. З блоко-, з блокіровкою три тисячі дев'ятсот доларів, два роки гарантії, доставка безкоштовна. Кого цікавить, телефонуйте, замовлення онлайн або приїжджайте на тест-драйв. Чекаємо на дзвіночки, на коментарі.